Так, модель Bidart. Вчора у нас працювала ця піч 6 годин. Давайте глянемо. Ми вчора магазин закрили, подивимося, що у нас зі склом. Дивіться, скло повністю, повністю чисте. Підтвердження того, що двері не відкривалися, це там дрова впали, там є попіл. Зараз, якщо відкрию, то вони сюди висипляться на цю штуку. Але ось дивіться, скло повністю чистесеньке. Це 6 годин безперервної роботи. Піч працювала. Ну, в принципі, все. Тобто система "Чисте скло" працює бездоганно. Модель називається Bidart, бренд Lacunza, Іспанія. Ось так вона в інтер'єрі виглядає. Будемо далі продовжувати користуватися, знімати відео, інструкції. Вартість цього опалювального приладу 1463 євро. Це воно вже продається за заниженою ціною, бо її вартість була десь біля 1800 євро. Ну, наразі така її вартість. Що буде там завтра, ми ще не знаємо. Поняття не маємо, що там іспанці нам заспівають. Все добренько. Всі контакти у нас в назві профілю, сайт також в назві профілю. Дякую, па.